Мій син Майкл запише ці слова. Ваші ангели люблять вас. Вони ваші найкращі вболівальники. Багато з вас запитували, чи є у вас ангел з вами, і чи завжди вони з вами. Це тема, яка широко неправильно розуміється, тож давайте поговоримо про це. І просто я хочу вставити тут свої слова. Це було дуже тепле послання. Отже, був різниця в тоні, що було справді приємно отримати. Мені подобається отримувати це. І я сподіваюся, що ви також це відчуваєте. Отже, він продовжував. Мій дорогий, я кажу тобі правду. У вас є ангел, призначений вам. І у вас є ангели, надіслані до вас. Іноді вони працюють на вашу користь разом, або ваш ангел самостійно. Це залежить від ситуації. Досить сказати, я запускаю рішення, спираючись на багато факторів, і великим фактором є молитва. Коли ви молитеся за когось, або хтось молиться за вас, я ставлю своїх ангелів на місце, щоб відповісти на ці молитви. Ангели на небі добре знають мою волю і лише потребують моєї